Вітаємо, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні ми отримаємо це натхнення від спілкування з нашою гостею. Я радий представити усім вам Роксану Микитівну Скорульську, завідувачку музею Миколи Віталійовича Лисенка, який входить в склад музею діячів, видатних діячів української культури. Це музей Лесі Українки, Миколи Лисенка, Панаса Саксаганського та Михайла Старицького. Окрім цього, Роксана Микитівна – знаний джерелознавець, викладач Інституту музики імені Глієра, автор понад шістдесяти а, наукових публікацій в зарубіжних та українських джерелах, а, упорядник кількох нотних видань. Ну і, звісно ж, авторка науково-біографічних видань, які розповідають про Миколу Лисенка, про його час, які доносять до нас його листи, які розписують життя композитора буквально не лише роками, а й днями. Отже, Роксана Микитівна, ви справжня берегиня історичної пам'яті про Миколу Віталійовича Лисенка, про його рід. І сьогодні я хотів би дуже поговорити на таку тему. Митець і держава, митець і створення культурного простору. Але перед тим, як перейти до Лисенка, мене все ж, мене завжди бентежило одне питання. Ви представниця знаного на Україні мистецького роду. Ваш дід Михайло Адамович Скорульський, відомий, популярний композитор, автор блискучої музики до балету «Лісова пісня». І ось ви присвятили своє життя збереженню пам'яті, дослідженню біографії іншої людини, Миколи Віталійовича Лисенка. Що цьому посприяло? Який зв'язок ви відчули, який потяг змусив вас піти саме цією стежиною?
Ви знаєте, це я зрозуміла тільки тоді, в той день, коли мені вручили премію імені Лисенка. Мені задали це питання. І тільки тоді, це вже я років п'ятнадцять, по-моєму, працювала в музеї, тільки тоді я усвідомила, що мама діда Скорульського Неоніла Санаторська, вчилася у Лисенка в Інституті шляхетних дівчат по фортепіано.
Тобто все в історії пов'язане.
Тобто в історії не буває випадковостей. Ну і, звичайно, ну і друге, те, що мені дало можливість почати не з повного нуля, це коли я чекала бабусю, яка викладала в консерваторії вокал, і в неї були нецікаві студенти. Не будемо згадувати одне прізвище з її студентів. Я чекала на неї в кабінеті музею Лисенка у Марії Тимофіївни, Остапа Миколайовича я пам'ятаю там іще, але в основному вже вела музей Марія Тимофіївна. Тобто, коли я прийшла в музей, то я розуміла от саме той простір, культурно-мистецький простір, в якому треба було працювати.
Вже багато років поспіль ви поруч з Миколою Віталійовичем.
сорок три.
сорок три роки, дивовижно. <laughs> Я переконаний, що відбулися певні трансформації вашого бачення порівняно з тим, яким ви уявляли собі Лисенка на початку і яким ви бачите його сьогодні.
Ні, це скоріше не трансформація, а це розвиток. І найперше я завдячую світлої пам'яті Миколі Максимовичу Гордійчуку, бо коли я прийшла працювати ще молодшим науковцем в музей, я його спитала, що читати, що, з чого починати з ваших робіт. А він сказав, читайте Лисенка. Я кажу, ну Лисенко, той самий Гордійчук.
Це той самий Гордійчук. Про...
Я кажу, який єдину, власне, монографію повноцінну написав, яка перевидається. Я кажу, ну, себто вашу монографію, вона так і називається Лисенко. Ні, читайте Лисенка, читайте листи. І ось тоді зразу відкрився зовсім інший Лисенко, не той, що звично звучав в радянських газетах, бо тоді багато дуже публікувалося статей. Взагалі кожен солідний музикознавець вважав за обов'язок в ювілейний рік велику статтю написати про велич Лисенка. Але це все було, да, сонце української музики, основоположник композиторської там школи і так далі, і так далі. Але про Лисенка, ну, писали так громадського діяча, музично-громадська діяльність Лисенка. А от до чого зараз я дійсно прийшла, абсолютно переконана, що це був дуже серйозний політичний діяч. Ви колись дуже вдало сказали про те, що Нащадок в шостому поколінні, а ви в дванадцятому тезка. Нащадок в шостому поколінні Івана Яковича Лисенка, наказного гетьмана України, між іншим, цілий рік і так далі, полковника. От Лисенко, ви сказали, поміняв шаблю козацьку на диригентську паличку і зробив пісню українську зброєю. А я би сказала іще таке. Ну, от моє сприйняття Лисенка – це унікальний драматургічний хід його долі. Бо, власне, починається його дитинство з такого французького водевільчика з малоросійським забарвленням. Мама, яка не говорить не те, що українською, а більше французькою, з мереживом костюмчики дитячі і поруч українська пісня. Дозволялося дитині бувати в селі і спілкуватися. Але ось цей водевільчик закінчується античною трагедією, коли хор, а отже народ, хор в тисячу двісті осіб і тридцять тисяч, поліція називає, учасників похорону, проводжають героя. Це рівень античної трагедії. А між цим, як Старицький сказав, геройство помножене на цілий вік. І музика для Лисенка – це тільки один із засобів боротьби за Україну. Ви кажете, в оточенні, в державі. Вони творили, він і його покоління, вони творили українську державу в середовищі Російської імперії. І всі засади, про які говорив Лисенко, стара громада, те покоління, вони врешті прийшли сьогодні уже до України, незалежної України.
Роксана Микитівна, мені пригадується з цього приводу винахідливість самого Миколи Віталійовича. Я чув з ваших вуст колись цю дивовижну і дуже таку гумористичну е, історію про те, коли Лисенку заборонили святкувати ювілей Шевченка в Києві, він поїхав і святкував його в Москву.
Так, це був геніальний хід. Причому, ви ж подумайте, от знову Лисенко політик. Він три роки збирає Україну на відзначення п'ятдесятиріччя смерті Шевченка. І проти нього листуються Столипін і Трепов.
І Столипін так натякає, що треба заборонити. Але Трепов не виходить на розмову, а тільки київський губернатор Гірс з Лисенком говорить, у якого Лисенко дочок вчить, між іншим, грі на фортепіано. І Гірс говорить, я, на жаль, цю цитату не взяла, Лисенко пише дочці Катерині, що було сказано, що та святкуйте, але щоб це не носило дуже вираженого малоросійського характеру. На що Микола Віталійович сказав, що це настільки розмите поняття, що взагалі ми не будемо святкувати в Києві. І після того, я думала, ви про інше, зовсім гумористичне, таке гумористичну ситуацію згадаєте, коли в Києві була холера. І на Водохрещі вирішували, завжди приносили воду з Дніпра і не сідали за стіл, поки тої води не вип'ють. А тут холера. І Микола Віталійович сказав, то ж вип'ємо оковитої.
І таке було.
І таке було. Так що стосовно гумору там все було.
Да, був гумор, але й була ідея. І, знаєте, напевно, щоб відчути з новою силою особистість Миколи Віталійовича, щоб відчути цю ідею, яка променем вела його крізь усе життя, ідею державності, ідею власної культури, плекання власної культури, яка була закладена в нього в генах. Давайте трошечки послухаємо музики. Напевно, все ж таки, хоча й кажуть, що скільки можна слухати увертюру до того Тараса Бульби, але я пропонував би кілька акордів.
Це було би прекрасно, а я би пропонувала, я надзвичайно люблю «Б'ють пороги», якими блискуче диригуєте. Особливо початок, ну,
Давайте, давай, тоді давайте б'ють пороги.
давайте «Б'ють пороги».
Неймовірно, яке поєднання музики і поетичного тексту.
Ну, так відчувати Шевченка, як відчував Лисенко, це просто спорідненість духовна. Це ж стосується не тільки цієї кантати, а будь-яка дрібничка, ну, <laughs> може, не некоректне, але будь-який маленький твір з музики до Кобзаря, а їх же майже дев'яносто в різних жанрах. І кожна з них – це перлина. Кожна перлина.
Роксана Микитівна, виникають е, такі запитання е, доволі складні. Я знаю, що е, цей твір, принаймні, він лунав за життя Миколи Віталійовича, від, тобто він його чув в оригіналі.
Так, він його диригував при цареві.
І як, я, я не уявляю собі реакції е, російського царя на цей твір, адже текст «Ось де люди наша слава, слава України».
Уявіть собі. Похвалив. Пох... Ну, він, може, погано знав українську мову, хоча сумніваюся, <laughs> там співали так, що, там співали так, що текст був чути.
Но дух він мусив відчути.
Лисенко за цим дуже слідкував. Принаймні, їх запросили в ложу, і все, що Лисенко з цього приводу сказав, що цариця дуже мила жінка.
Ось так.
<laughs> Обійшов.
Дивовижно. Тобто на якомусь етапі навіть було прийняття, але все ж таки е- потім скінчилося переслідуваннями.
Ви знаєте, я от одну цитату хочу, по-моєму, надзвичайно сучасний лист Лисенка, де він пише, по-моєму, до Ганни Барвінок, не виписала до кого, написаний лист у тисяча дев'ятисотому році. Здоровлю вас з Новим роком, з новим століттям. Стоїмо саме на межі нового сторіччя, належучи усім життям до минулого. Що то доля нам дасть у новому, нам скривдженим, приглобленим, упослідженим, хоч правду кажучи, в цій неволі і недолі ми в значній мірі собі обов'язані, бо такої злочинної байдужості і зневаги до всіх своїх кревних інтересів, до своїх святощів, вряд чи яка нація може ще виставити. Ну, да хоч потроху з'являється, народжується свідомість, без якої не можна в світі межи люди повертатися. Що змінилося за ціле сторіччя? Хіба це не стосується сьогоднішнього стану національної свідомості?
Абсолютно стосується, абсолютно актуальне, і ми бачимо, як воно проявляється. Хоча все ж таки мені здається, що сім'я проростає. Воно посіяне і воно проростає, адже посіяне воно було не просто словом, не просто гаслом якимось, воно було засіяне мистецтвом.
Безумовно, безумовно. От.
І на тому тримається. І на тому тримається.
Якась, якась ця мистецька закваска, вона дуже-дуже потужна виявляється. Дуже потужна, і е, вона здатна, мені здається, гартувати людський дух навіть через століття.
Ви знаєте, як це, здавалось би, не дивно, зараз, ну, ми бачимо ставлення до творчості Лисенка не так народне, як керівництво мистецького іноді. Але скільки до нас приїжджає в музей людей з-за кордону, скільки ми маємо контактів з Америкою, з Канадою, з Німеччиною, в Європі і в Новому світі величезний попит на Лисенка. Він став надзвичайно популярним там.
Микола Віталійович не писав симфоній. І мене особ...
Спробував, але не дописав.
мене, мене це дуже якось так бентежило тривалий час. Але все ж таки я вважаю, що оперна його творчість і кантатно-ораторіальна – це певна компенсація.
Безумовно.
Скажіть, будь ласка, як складалася доля його великих монументальних творів? Чи встиг він при житті своєму хоча б частково відчути велич Тараса Бульби? Чи все ж таки це були лише приклади Наталки Полтавки Різдвяної ночі?
Ну, бачите, з Тарасом, звичайно, вийшло тяжко йому. Факт відомий, вже зрозуміло навіть вдалося визначити дату двадцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто першого року, коли він показував Тараса Чайковському, Петру Іллічу Чайковському.
Петру Іллічу. Це було в Києві?
Це в Києві на Рейтарській. Перед тим було засідання на чотири будинки глибше до Львівської площі музичного товариства, на якому був Чайковський, і після того він прийшов до Лисенка. І пропонував, і це пише Старицький, Олена Пчілка згадує, Чайковський був в захваті і пропонував вести, що він допоможе з постановою в Петербурзі. Але, як пише Старицький, Лисенко став думати і так довго думав, що Чайковський помер. Над чим він думав? Вони зробили зі Старицькою Черняхівською переклад тексту російською. Але змусити себе почути вперше Тараса російською мовою, очевидно, Микола Віталійович не міг. Це теж була жертва заради політики.
Але ця музика пробилася. Вона, знаєте, як е, зелений росточок, він пробивається крізь асфальт. Вона так пробилася і знайшла свого слухача. Я скажу так, що м- свого часу Кілька видатних співаків співпрацювало з нашим оркестром, і продюсер Дмитра Хворостовського дуже цікавився, просив, щоб йому підготували щось цікаве, таке маловідоме з українського репертуару. І вибір впав на арію Остапа. І Остап надзвичайно сподобався. І я думаю, що буде дуже гарною нагодою нам зараз почути фрагмент цієї арії.
Хто вбив його? Це ви? Ох, тату, тату, яка печаль! Андрію, брате мій, прокинься, поглянь, пробите серце наскрізь, і на устах ось запеклася кров.
Так, такі герої не мають загинути на оперній сцені, дійсно. І тут, коли послухаєш, розумієш.
Ні, абсолютно. І ви знаєте, просто це наша гордість музейна, що свого часу на сто п'ятдесятиріччя Лисенка ми зуміли переконати Дмитра Михайловича Гнатюка, який тоді очолював театр і робив нову постановку Тараса Бульби, оновлену. І ми зуміли переконати поновити декорації Петрицького. Був живий його.
Петрицького це ті, які були.
Ті, які були в п'ятдесяті роки, третій варіант Тараса Бульби, до речі, Петрицький тричі оформлював Тараса. Вони найбільш співпадають естетично з музикою Лисенка. А тоді німці приїхали в театр і сказали, ми беремо Тараса на гастролі, якщо будуть людські, так би мовити, декорації, бо тоді було таке. І ми допомогли, зібрали все, що можливо, учень Петрицького Білоненко взяв це на себе, і в день сторіччя смерті Лисенка вийшла, ні, скільки там було, ну, шостого листопада пішла прем'єра з декораціями Старицького. І ще відносно Тараса Бульби один штрих.
дев'яносто перший рік прийняття незалежності, і буквально на другий день чи через день іде в опері Тарас Бульба, і в фіналі виносять знамена, да, в Дубно, і винесли синьо-жовтий прапор. І зал, весь зал оперного театру встав. Там овація була, я, я не знаю скільки хвилин, це ревище було в залі від захвату. Я, слава Богу, я була тоді.
Я пам'ятаю ще одну унікальну реакцію на Тараса Бульбу, коли е, покійний Стефан Васильович Турчак повіз е, на Баденський фестиваль ще за радянських часів Тараса, наполягав, і е, знаменита е, сцена обрання кошового, а потім хор «За світ стали козаченьки», після якого зал не давав сорок хвилин продовжити виставу.
Так, так, ну, власне, засвистали козаченьки там теж. Так, так, так.
Давайте надихнемося цим унікальним е, співом «За світ стали козаченьки».
Засвистали козаченьки, о,
Якщо я був би в тому залі, я був би одним з тих, хто аплодував сорок хвилин сто відсотків.
так.
Я іноді кажу, що, знаєте, ми іноді надто пафосно кажемо про Миколу Віталійовича, і він заслуговує на цей пафос, але ми не уявляємо собі, що він заробляв собі на життя як звичайний вчитель музики, даючи приватні уроки, заробляючи на прожиток своєї великої родини, своїх п'ятьох діток, які лишилися без мами, яких він мусив ставити на ноги.
Ну, лишився з грудничком. Ольга Антонівна померла в момент народження Тараса. Він з дитиною щойно народженою на руках лишився.
Дуже багато таких речей про Миколу Віталійовича Лисенка залишається за лаштунками, адже ось ми бачимо його як громадського політичного діяча, як велета, який зібрав, згуртував навколо себе громаду. Але ми не бачимо тих сліз, які пролиті вночі десь там. Ми не бачимо тих страшних переживань, ми не бачимо серця, яке краялося навпіл. Ми не бачимо його особистого життя, часто не, не маємо часу навіть і згадати. Тому я думаю, що тема Лисенка заслуговує на продовження. І е, пропоную обов'язково присвятити цьому окрему програму. А сьогодні, прощаючись з вами, шановні глядачі, хочу нагадати, це була програма «Джерело мистецтв», яку провів для вас я, Микола Лисенко, разом з нашою чудовою гостею Роксаною Микитіною Скорульською, завідувачкою музею Лисенка, який входить в склад музею видатних діячів української культури Лесі Українки, Панаса Саксаганського, Михайла Старицького та Миколи Лисенка. І ми не прощаємося, ми ставимо три крапки, а сьогодні хочу лише зауважити, і навіть одна людина може бути в полі воїном, здатним захистити свою гідність, пам'ять своїх предків і збудувати велике культурне тло, збудувати великий культурний фундамент, на який зможуть спертися наступні покоління. Отже, до нових зустрічей в програмі «Джерело мистецтв». На все добре.